Кошелюк. Назад Ткаченко. В дотик передача точно на Дєдова йде і м'яч у власні ворота зрізає. Хто у нас третій номер? Андрій Зіньков. Не почув він голкіпера Дениса Лавренчука і рахунок у нас в матчі відкрито. Отже, автогол проти суперника, зокрема проти Данила Семенюка. І ледь Семенюк не відібрав м'яч, і м'яч влітає в сітку. І також від рикошета пробивав Парфенюк. І м'яч зрикошетив від гравця Черкасиобленерго і рахунок скому. Удар! І м'яч літає в сітку з другої спроби. Олександр Раковський вганяє м'яч знову в той же ж самий кут, де кілька секунд тому Денис Лавренчук. О, є Лавренчук. Отримує передачу Лавренчук. Робить діагональ точно на Горбулько, два два. От вам і передача від Дениса е, Лавренчука. І Горбулько зрівнює рахунок в матчі. Ну, недовго вели в рахунку Петришин. Раковський. Ох, як зараз Раковський класно зіграв і м'яч літає в сітку! три два стає рахунок. три два стає рахунок і знову отже, Олександр Раковський. Також пішов вперед Кулініч. Парфенюк. Ох, як зараз класно віддає на Кулініча Парфенюк. Той під удар далі три три. Данило Семенюк зрівнює рахунок в матчі. тридцять перша хвилина. Ну і, можливо, ми з вами обікрав його Мартиненко. Простріл. Ще один удар. три чотири. Награли все ж таки сьогодні Черкасиобленерго на цей м'яч. Четвертий б'є по воротах. Петришин. Петришин. Віч-навіч виходить Петришин! чотири чотири! Красить ти, Владислав! Як же зараз швидко! Ну от зараз досить швидко, дуже швидко відігрується Черкасиобленерго і Петришин. Так, хвилина і п'ятнадцять секунд. Волков. Скоров ще далі на Раковського. В підкаті Парфенюк. Можна грати. Семенюк один. Ну і все, повертається і Лобов. Удар! п'ять чотири.
Жовта картка Сергію Гупаленку. вісімнадцята, е, точніше тридцять восьма хвилина. Парфенюк виводить Кардинал два знову вперед. Хвилина. Які претензії у Сергія Гупаленка, вже дізнаємося ми після матчу. Червона картка Сергію Гупаленку. Лобов перехоплює. Скоров. Петришин! Петришин! Падає Петришин. Не було порушення правил. Ну і все. Вітаємо Кардинал два із перемогою. Вітаємо із цими емоціями. Е, вітаємо, зокрема, Артема Мартиненка, який дуже зараз емоційно там е, показував щось гравцям Черкасиобленерго. От, ну і на цьому закінчуємо нашу трансляцію, друзі. Дякуємо, що дивилися нас. Щастя вам, здоров'я, мирного неба. Ну і до зустрічі.